Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. 40 нейтральних фехтувальників з російськими та білоруськими паспортами допущені Міжнародною федерацією фехтування для участі в чемпіонаті світу у Тбілісі, що відбудеться з 22 по 26 липня. Серед них майор армії Російської Федерації Софія Велика, яка була довіреною особою кандидата в президенти Росії Володимира Путіна, а також лейтенант Яна Єгорян, прапорщик Ольга Нікітіна. У заявку увійшла і Олександра Михайлова. Попри рекомендації Міжнародного олімпійського комітету, Міжнародна федерація допустила нейтральних спортсменів до участі і у командних змаганнях. Подібне жорстко засудила спортивна громадськість, серед якої і українські олімпійські чемпіонки Ольга Харлан, Олена Кравацька та багато інших. Людмила Кіченок з Дніпра останньою з українок залишила вімблдонський турнір на стадії 1/8 фіналу жіночого парного розряду. Вона разом з австралійкою Елен Перес у двох сетах 5-7, 4-6 поступилася дуету Тімеа Бабаш, Угорщина, Луїза Стефані, Бразилія. Вигравши на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста регіональні змагання дебютного турніру Кубка регіонів Української асоціації футболу, який вона започаткувала у вигляді експерименту для чемпіонів областей команд вікової категорії до 13 років, УФК «Кривбас Дніпро» продовжив власну переможну ходу і на теренах держави. Переконливо 3-0 здолавши у фіналі всеукраїнських змагань ровесників з Вінницької Ниви, підопічні Євгена Прошенка стали першими володарями золотих нагород турніру і були удостоєні не тільки кубка за перемогу, але і поїздки до міжнародного навчально-тренувального табору, який пройде на базі Національного футбольного центру у Франції.
Хотілося в першу чергу подякувати хлопцям, тому що у такий тяжкий час, коли в Дніпропетровській області ви бачите, що проходить, то літає, то ще щось. Діти наші сплять в бомбосховищі, тому дітям велике дякую. Далі ми виграли путівку до табору у Парижі, де буде проходити табір на базі тренувальній збірної Франції. Потім у нас вже ми їдемо на турнір до Черкас, де будуть участвувати самі найкращі академії – це Шахтар, Динамо, ЛНЗ, ми, Карпати і Рух. А потім уже у нас старт у дитячій юнацькій футбольній лігі України, прем'єр-лізі. Тому готуємося, працюємо.
Плавчині з Дніпропетровської області Анна Михайлович Батерфляй і Анастасія Черемісіна Кроль разом з Владиславою Фроловою Спина та Іриною Мілютіною Брас в складі збірної України в попередньому запливі чемпіонату Європи серед юніорів встановили юніорський рекорд України у комбінованій естафеті 4 по 100 метрів. На жаль, у фіналі наші дівчата посіли лише восьме місце.
На майданчику комунального підприємства «Парк культури та відпочинку Сагайдак» Дніпровської міської ради стартував чемпіонат Дніпропетровської області з пляжного футболу серед 9 дорослих команд, який триватиме протягом усіх вихідних двох наступних місяців упродовж до 30 серпня. На гарно облаштованому і повністю укомплектованому необхідним для проведення змагань інвентарем та обладнанням, дотриманням усіх обов'язкових безпекових вимог і нормативів, на майданчику комунального підприємства «Парк культури та відпочинку Сагайдак» Дніпровської міської ради стартував чемпіонат Дніпропетровської області з пляжного футболу серед 9 команд дорослих, який триватиме протягом усіх вихідних двох наступних місяців упродовж до 30 серпня.
Хочеться подякувати учасникам, які зібралися, які приїхали, участвують. Також хочеться подякувати КП «Придніпровський парк» Екатерини Гапець, яка підготувала майданчик, зробили відновлення і усіляко сприяють підготовці до матчів, поля підготовлюють та також натягують сітки та багато іншого.
Відразу у стартовій зустрічі зійшлися дебютант турніру команда «Сухачівка» і один з кращих вітчизняних колективів, учасник Єврокубків, досвідчений «Вибір», який, щоправда, був без низки своїх провідних виконавців. Зрештою, новачок виявився не з боязких і не тільки звів до нульової нічиї перших з трьох таймів поєдинку, але й набрався нахабства і на початку другого повів у рахунку. Втім, то був перший і останній успіх сухих у звітному матчі. Пропустивши несподіваний удар, «Вибір», як боксер, навіть не похитнувся і, не кліпнувши оком, продовжував грати, нібито нічого і не сталося. І згодом не тільки вирівняв становище, але й забив ще 4 м'ячі, оформивши у підсумку переконливу перемогу 5-1. Таким чином дива і сенсації не сталося. Все закономірно, дебютант поступається фавориту.
Вперше граємо в таких змаганнях. Дуже сподобалось. Клас суперника значно переважає нас. Ми тільки дізнались, так сказати, правила. Ну, емоції класні, цікаве змагання, будемо грати і бажаємо успіху іншим командам.
Чемпіонат цього року організація більш на високому рівні. Це, чесно кажучи, відчувається. Ну, я думаю, що не тільки нам, а й всім командам приємно грати на такому стадіоні, де сонечко, сітки висять. По грі так, пропустили першими, але, ну, треба сказати, що суперник теж непростий, треба поважати кожного суперника. Тому, ну, трошки прийшлось попотіти, але Досягли приємного результату, тому це приємно.
Після закінчення стартового поєдинку і перед початком другого відбулася стисла урочиста церемонія відкриття чемпіонату, на початку якої зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, хто загинули на війні з Росією. Далі над пляжем парк культури та відпочинку Сагайдак пролунав державний гімн України. Услід за чим учасників, суддів та уболівальників привітав та побажав успіхів голова комітету пляжного футболу, футнету і текболу Асоціації футболу Дніпропетровської області Євген Іванов. А потім продовжилися матчі першого ігрового дня чемпіонату. У другому з них інший досвідчений колектив біч-сокера Дніпра з назвою легендарного бразильського пляжу в Ріо-де-Жанейро Копакабана 8-4 здолав суперника з витіюватою назвою «Сектор 88», де серед безлічі різних варіантів цифр нехай будуть ті, що означають по коду радистів «Кохаю, цілую», чи в грі лото так зветься «Боченя діжечка бабуся». Ще в двох зустрічах дві команди забивали у ворота суперників по 9 м'ячів. Тайфун у ворота заходу, пропустивши один свої, скільки ж відвантажив Витязь компанії, яка у відповідь спромоглася на 4. Другий тур відбудеться наступної суботи, 12 липня. Ледве не до попередньої рекордної позначки, втім знову понад 150 учасників зібрав на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради чемпіонат області з боксу серед юнаків та дівчат 2011-2012 років народження. Як ніколи останнім часом було гамірно і галасливо у залі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради, причиною чого стало велике скупчення людей, переважна більшість яких – учасники чемпіонату Дніпропетровської області з боксу серед юнаків та дівчат 2011-2012 років народження, яких зібралося понад 150 з усіх провідних центрів регіону з розвитку і розбудови цього олімпійського виду спорту. Їхня загальна кількість одиницями не перевершила рекордної позначки для турнірів подібного рівня, що красномовно свідчить про сталу і успішну роботу обласної федерації, яка на сьогодні як мінімум входить до п'ятірки кращих собі подібних громадських організацій Дніпропетровщини.
І сьогодні дійсно свято не тільки дисципліни, не тільки сили, а й характеру. І так, федерація боксу є одна із потужніших федерацій в нашій області, тому ми бажаємо, щоб сьогодні переміг найсильніший і цей вид спорту і далі мав свій розвиток в нашій області, в нашій країні, і наші спортсмени представляли б нашу державу на міжнародній арені.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань, зібрання хвилиною мовчання віддало честь і шану поваги на знак вічної пам'яті про тих, хто стояв на варті до кінця за свою землю та майбутнє українського народу, Юлія Олексіївна мовила, звертаючись до присутніх. В унісон їй про подібне говорив, вітаючи присутніх та бажаючи успіхів, і віце-президент Федерації боксу Дніпропетровської області, директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Олександр Багацький.
Це ще не є досвідчені боксери, але вже вони Можуть чимось похизуватися і своєю технікою, своїми навичками, своєю школою боксу, своїм характером. Цупко тримаємо за нашу молодь кулаки, пишаємось.
Традиційним прологом чемпіонату став державний гімн України, який зазвичай пролунав у виконанні заслуженої артистки України Зінаїди Чепи. Далі, сфотографувавшись на загальну світлину на згадку про мить відкриття змагань, безпосередньо на ринзі розпочалися перші сутички турніру, до якого, звісно, усі ретельно готувалися, де кожен воліє продемонструвати те, чого вдалося навчитися за підсумками попередніх тренувань і занять.
Хочемо показати себе, хай діти покажуть себе, покажуть свій характер, подивляться на других, приймуть опит. Я буду думати, що це цікаво. Буде цікаві бої і цікавий захід зовсім.
Дуже сумлінно працювали, готувалися до цього турніру. Приїхали, наша команда приїхала, хочемо тільки перемоги. Ну і подивитися на людей, себе показати, як кажуть, виступити, пообщатися з людьми, з тренерами, з батьками. Ну і саме головне, слава Україні! Героям слава!
Один з найприскіпливіших на турнірі, хто переглядає практично усі без виключення поєдинки, старший тренер збірної області серед юнаків та дівчат цієї вікової категорії Микола Чмуль, завдання якого сформувати гарну команду для участі у прийдешньому чемпіонаті України, що незабаром відбудеться у Хмельницькому.
Відібрати команду області на чемпіонат України, який буде проходити в Хмельницькому. Я сподіваюся, що ми відберемо сильну команду, яка виступить добре на чемпіонаті. Відберемося далі на Європу.
Зрештою, то не близька перспектива. Наразі переможці і призери у 8 вагових категоріях серед дівчат і 17 серед хлопців звітного чемпіонату стануть відомі у п'ятницю, коли відбудуться фінальні сутички. Зрештою, всьому свій час, і про них ми обов'язково будемо говорити по їхньому завершенні. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.